Зеленський – мер Полтави, щоправда, Авраам, і щоправда, у 20-х роках 19 століття. Ані світлин, ані дати його народження до сьогодні не збереглося.
Його історія пов'язана з відомим актором Михайлом Щепкіним, розвитком.
Під завісою таємниці і біографія.
І саме не випадково вже по його смерті тисяч.
Але що міським головою Полтави був купець першої гільдії Авраам Зеленський – історичний факт.
Про Авраама Мойсеєвича ми маємо дуже мало інформації. Першим мером він точно не був, але представником іудейської громади, який став градоначальником, як тоді ця посада називалася, тобто мером в сучасному розумінні, то так. Його батько Мойсей Давидович теж був заможною людиною, купцем, і за даними, якраз десь на цьому місці знаходився їхній будинок.
Авраам Зеленський був меценатом, який багато зробив для міста, говорить історик Борис Тристанов.
Ну, я не знаю, чи пов'язаний бруківці, яка з тих пам'ятників, там таких будівель, якщо брати.
Саме він збирав та систематизував усю доступну інформацію про єдиного представника єврейської громади серед полтавських міських голів.
Його ім'я відомо з праць Івана Францевича Павловського. Ця згадка пов'язана з викупом артиста Щепкіна з кріпацької залежності. У 10-х роках 19 століття у Полтаві існував міський театр. Наприкінці 10-х років до Полтави запрошується театральна трупа Штерна з Харкова. І у складі цієї трупи актор Щепкін.
Також відомо, що неподалік зупинки будинок побуту по вулиці Небесної Сотні стояв готель «Континенталь», збудований Авраамом Зеленським, розповідають краєзнавці. На місці ж самого будинку побуту 1879 року вдячні нащадки звели синагогу його імені.
На цьому місці була одноповерхова будівля, яка примикала к готелю «Континенталь». Це такі були, наскільки я так пам'ятаю, торгові ряди якісь. От. І у 70-му зноситься одноповерхова будівля, зноситься у дворі синагога Зеленського і будується будинок побуту.
Чи знаєте, що було раніше на місці будинку побуту?
Не помню, девочки, уже не помню.
Ні, я не знаю.
Не цікавився, ні, не знаю.
За даними, зокрема, з довідника Гладиша про єврейську громаду, то знаємо, що саме за його каденції на окраїні міста були виділені землі під єврейський цвинтар, який є у нас і до сьогоднішнього дня. Хоча деякі дослідники поставили під сумнів той факт, що Авраам Мойсейович міг бути мером, тому що на той час в Російській імперії існувала заборона щодо того, щоб представники іудеї займали державні посади.
Помер Авраам Зеленський у 1854 році. Похований він, за припущеннями краєзнавців, на старому єврейському кладовищі у Полтаві.